Повсюди, де б ми не були, всюди є свої правила, всюди є свої закони, і є ті, хто порушує ці закони або ж правила. І як зазвичай буває, ці ж порушення і карають, або ж просто дають щелбан по носі. Як говорив Вінстон з Джона Віка, без правил ми б стали тваринами. Тому саме вони такі важливі в житті. Та річ сьогодні піде саме про правила, які стосуються сфери фінансів, а саме інвестицій. Радий всіх вітати на каналі Багатий Світ. Всім приємного перегляду! П'ять базових правил інвестування. Я не буду зараз називати якісь надзвичайно неможливі правила, які тільки один відсоток може виконати. Насправді, це базові закони інвестування, не дотримуючись яких вас буде покарано у вигляді позбавлення грошей. Тому раджу дивитися даний ролик до кінця, так як кожне правило, кожен закон має суцільний корінь з іншими, і без якого весь ланцюг буде порушено. Тому почнімо, як по мене, з самого очевидного – диверсифікація. Перше правило звучить дуже просто – не клади усі яйця в одну корзину, тобто не інвестуй відразу все в один актив, а розклади це по різним частинам в різні сфери. Не тримай все в крипті чи акціях. Потрібно розуміти, що ринок влаштований так, що, наприклад, якщо ростуть акції, криптовалюта може падати. І навпаки. Хоч і практика мені показує, що при бичому ринці вони йдуть нога в ногу, та все-таки я б не ризикував. Та диверсифікація лише на два сектори замало. У вас вибір немалий. Золото, срібло, акції, валюта, криптовалюта, нерухомість для більшого, звісно, капіталу, та якийсь бізнес невеликий. Або ж зберігати в депозитах чи купляти облігації. І це ще не весь список. Тому просто скажу, що тут, звісно, кожен під себе вибирає, в чому тримати активи. Слідуючи цьому правилу, ви ніколи не втратите усі гроші, так як десь будуть просадки, десь будуть мінуси, та загальна картина буде завжди позитивною, якщо все правильно робити. Ну і переходячи до другого правила, скажу, що з першим правилом це дуже схоже, та суть трохи по-різному розкривається. Друге правило – ніколи не вкладай всі сто відсотків капіталу. Саме це правило я зрозумів тоді, коли втратив в один момент життя майже всі гроші. Я мало того, що не дотримався диверсифікації, та ще й при цьому вклав всі сто відсотків капіталу.
Це правило несе в собі ту інформацію, що завжди у вас повинен бути той відкладений капітал у випадку, якщо буде просадка на ринку, щоб взяти і усереднитися в позиції, чи навпаки купити щось нове. Це той запасний капітал, який просто повинен чекати своєї кращої нагоди. Це і не капітал, який відноситься до недоторканого запасу, і не інвестиція. Це для цієї ж інвестиції, але тільки при кращій нагоді. І такий запас повинен бути завжди. От уявімо, що все добре, у нас є диверсифікація, але при цьому всі сто відсотків наших грошей було вкладено в крипту, в акції, в золото. І залишився нуль, окрім цих активів. І все починає падати в ціні. Золото може і навряд чи впаде в ціні так сильно, чи може навіть виросте. І здавалося б, що така хороша нагода взяти і усереднити свою позицію нижче. Та дилема в тому, що вже немає запасного капіталу, тому доводиться довго чекати, поки інвестиція почне приносити прибуток. Це поверхня ситуація, та вона дуже часто виникає. Тому для того, щоб таких ситуацій не було, у випадку падіння якоїсь монети чи акції, ви завжди могли б усереднитися. Ну а для того, щоб уникати частіше таких ситуацій, існує третє правило, яке звучить так. Закупай на дні і продавай на піку, а не навпаки. Тобто все дуже просто. Це правило не стосується тих терплячих людей, які готові чекати не один рік, а то й більше десяти років, такі як Уоррен Баффет. Це правило для тих, хто прийшов сюди не з мільйоном, а як я в свій час лише з декількома сотнями чи тисячами доларів. Для ринку це мізерні гроші. І саме тут ті, хто хочуть довго чекати, щоб отримати нещасних п'ятдесят відсотків прибутку, потрібно закупати саме тоді, коли все падає. Коли монета чи акція йде на своє дно, та дно не у вигляді скаму, а у вигляді сильного медвежого ринку. Розумні гроші, а саме найкращі інвестори, завжди роблять так. На медвежому ринці вони купляють активи, а на бичачому продають, тобто отримують же свій прибуток і насолоджуються цим. Це дуже розумно і правильно. Як дізнатися, що саме ціна дійшла дна? Дуже просто. Коли всі бояться, значить настав час. Коли всі про це тільки і говорять, про те, що рост буде ще вище, то відразу зрозуміло, що ринок перегрітий і скоро буде падіння. Це психологія натовпу. Тому попрацюйте над тим, щоб зрозуміти, що коли спокуса дуже висока, висока ймовірність того, що все піде інакше. І навпаки, коли є великий страх, долаючи його, ми можемо заробити.
Ну а четверте правило нас зберігає і допомагає не зробити помилку в третьому правилі. Навіть якщо монета впала на дно чи акція, не факт того, що то її справжнє дно, і не факт того, що вона взагалі коли-небудь з нього вибереться. Тому все дуже просто. Не купуй всяке сміття. Саме так звучить четверте правило. Звісно, що ми всі хочемо отримати великий відсоток. І логічніше, що саме ті монети чи акції, яких найменша капіталізація, в теорії можуть дати великі ікси за рахунок того, що сильно виростуть. Це, знаєте, як стріляти в небо, не бачачи нічого перед собою, окрім простору. Купуючи всякий мотлох, є великий шанс того, що цей мотлох зі свого смітника вже ніколи не вибереться, і те, що може ще гірше бути. Ось все, що стосується не мотлоха. Це компанії та монети, які вже вистояли не одну фазу ринку. Це такі компанії, як Apple, Amazon, Google і тому подібні. І такі монети, як Bitcoin і Ефір. Це ті танки, які пережили немалий час і переживуть ще немало. Це як закон антихрупкості, про те, що чим довше щось вже існує, тим більше вірогідність того, що воно проіснує стільки ж, скільки існувало. Тому вибирайте з розумом, в що інвестувати. Ну а ми переходимо до останнього п'ятого правила. Воно звучить так. Будь готовий чекати у випадку сильної просадки. Багато уваги на ньому я не буду загострювати. Це діло вже психології, терпіння та дисципліни. Треба прийняти той факт, що ви в даних можливостях навряд чи зможете вплинути якось на ціну. Тому тут або терпіти мінуса, що й роблять більшість людей, яких ще називають хом'яками, або ж вміти чекати, мати терпіння і розуміння того, що рано чи пізно все вийде в плюс. Це вже інвестор. Всі ці правила, як було сказано на початку ролику, як єдиний організм, в поєднанні яких у вас вийде стати нормальним інвестором, а не азартним гравцем чи хом'яком, який прийшов, злив гроші і пішов. Це як гра. Граючи по правилам, ви перемагаєте. Так що бажаю всім успіху та продуктивності в торгівлі та інвестиціях. Всі ми живемо по своїм стандартам, і саме ті стандарти, які ми для себе побудуємо в своїх інвестиціях, будуть вирішувати результативність. Сподіваюсь, що вам цей ролик був корисний, і ви поставили вподобайку та підписалися на канал. Дякую всім за перегляд. Ви були на каналі Багатий Світ. Всім до зустрічі!